Чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Roblox у гру Fisch. Я пам'ятаю, що ми багато в ній грали сьогодні, ніяких тестів, сьогодні ми просто порибалимо, не забувайте ставити лайки і писати в коментарях, яка ваша улюблена вудка, яка ваша улюблена гра у Roblox, і моя улюблена гра Fisch. З вами, як завжди, я Horomekan, напасайтеся чіпсами і газировкою, а ми розпочнемо. Ну, спробуємо витягнути це. Ми спіймали рибу склянку, як я її називаю. Нічого дивного, давайте спробуємо ще. Це, мабуть, останнє закидання, тому що тут не так цікаво ловити. Хоча тут є шанси на якусь гарну рибу, на гарну здобич. Я ось, наприклад, виловив тут рибу луну, можу зараз вам показати після цього закидання. З іншої сторони, ми продовжуємо нашу серію виловлених риб. Ось ніч — це гарна пора, але, на жаль, звичайна риба, на жаль. І я так думаю, що дуже воно схоже на мулета. А, ні, це такий чинфіш. Так, добре, я вам можу показати свою рибу. Я можу показати свою рибу. Ось моя риба, називається риба. Риба сонце чомусь. Але насправді це риба луна. Ось така рибка. І цікаво, скільки вона коштує. Просто продаємо це, я думаю, тисячу десь. Ні, воно навіть тисячі не коштує, тому я пропоную нам поплисти, наприклад, ну навіть хай на стародавній острів, можливо. Я на ньому, ну, не часто не буваю, тому давайте підемо реально на стародавній острів і зустрінемося вже там. Друзі, я подумав, давайте спробуємо покидати в океані. Я думаю, можна спробувати, можна спробувати піймати щось тут в океані, можливо, нам вдасться щось таке гарне витягнути. Тож давайте подивимося. У мене, як нагадую, вудочка Фортуни. Це моя улюблена вудка. Ну, вона реально, по суті, працює на... Ну, вона реально крута. Що тут сказати? До речі, в мене недавно був якраз такий ролик про неї. І я можу сказати вам, що вудка Фортуни — це сто відсотків те, що вам треба. Тож, закинули і тепер просто кракен заспавнився в Атлантиці. Окей, але зараз я ловлю тут. Я не буду плисти за кракеном. Я краще тут половлю. О, там дуже добре що сіло. А, та це ж мул. А, це мулет. Просто великий, схоже, великий мулет попросту. Нічого цікавого, мабуть, змінимо позицію. Сьогодні суто рибалимо. Просто суто рибалимо.
Тому що я хочу спробувати відтестити. Можливо, нам вдасться сьогодні спіймати мегалодона чи кракена, можливо, якусь акулу. Я пам'ятаю, що минулий ролик для мене був чи не найкращий, я наловив стільки всього і того, і іншого. І зараз ми можемо приплисти кудись, наприклад, я... А, це є Mushgrove Swamp. А, ні. Тоді поплили на Mushgrove Swamp. Це стародавній острів. Ні, це Мусвуд. Це Мусвуд, але на Мусвуді зараз доволі таки нудненько. А, це, це Мусвуд? Його взагалі не впізнати. Знаєте, не впізнати. Але добре, погнали. Ось десь тут гоблін по ідеї. Я ж правильно розумію? Да, скоріше за все, десь тут гоблін, але нас цікавить не острів Мусвуд, хоча ми могли б біля нього десь зрибалити. І, можливо, в нас щось би і вийшло. Але мене зараз цікавить саме Mushgrove Swamp. Ось, ми тримаємо зараз курс трохи не туди, але зараз я заверну саме тут. Мені цікаво, що цей острів саме себе представляє, але зараз зупинимося і порибалимо. Так, кидаємо вудку. Так, ну що ж, подивимося, подивимося. Я хочу спіймати сьогодні щось прям бомбічне, круте. Я взагалі мрію тут спіймати мегалодона чи кракена, чи щось. Хоча я вже робив, ловив тут риби будь-якої рідкості, але все одно щось таке футуристичненьке. Риба доволі активна і доволі пасивна. І ми знову зловили тріску. Я не розумію, але ця тріска, вона банально всюди, і я не розумію, як. Тобто ви бачили, де, що я ловив тріску там, там, невже тріска всюди. Ось це трохи вибішує. Я не люблю тріску, але вона недорога і за дорогу не продажа. З іншої сторони, зовсім не рідка риба. Якби це хоч легендарне щось було, але ні. Це ж просто риба. Ну, будь ласка, давайте щось круте, тільки не тріску. Так, і ми знову витягнули світячого срібного лосося. І я погнав на інше місце, тому що це, по суті, що рідке. Зустрінемося вже на Mushgrove Swamp. Друзі, почалася міграція китів. Якщо чесно, я не знав взагалі, де відбувається міграція китів. Але просто заради цікавості закину, може щось витягну гарне. Міграція китів. Але як же цих китів знайти? Ох ти, у нас щось дуже гарне, дуже-дуже-дуже гарне. Я думаю, це риба-меч. Можливо, риба-меч, але можливо, що і ні.
Так, ми спіймали... А ні! Ми спіймали не просто щось, ми спіймали рибу парусник. І це також гарна риба, між іншим. Між іншим, це також доволі гарнесенька риба. Ось. Вона, да, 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 да. Це, це, це трохи інше, це не риба меч, це якраз таки риба-парусник. І я наскільки знаю, то це найшвидша риба світу. Mushgrove Swamp – це острів грибів, я не знав цього. Ну добре, давайте хоча б подивимося, можливо, тут роблять якісь незвичні вудки, можливо. Я на цьому острові, е, якщо чесно казати, то вперше. Я вперше бачу цей острів так. Одразу добре, що ми тут можемо зручно... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Добре, що я виліз. Так, окей. Так, ну що ж, шукаємо. І я думаю, що ловити тут через те, що цей острів, по суті, спра... Ух ти! А тут таке щось продається. Ух ти, йо-йо-йо. Тут продаються клітки для краба за сорок п'ять. Ну, тобто за стільки ж. Але, але, але вони наче такі ж самі. Так, тут у нас охоронець. І ми можемо тут купити... Що ми можемо тут купити? Зараз я спробую повернути камеру. Ми тут можемо купити джі пі ес за сто. Ну, давайте купимо. Мені цікаво, що це таке. Так, ми купили якийсь джі пі ес. Ні, друзі, мені просто цікаво, що це таке. О, вау, друзі, то це ж... Ух ти, як корисно. Слухайте, у мене ж були мапи скарбів. Ви знаєте, у мене ж була мапа скарбів. Типу, це дуже круто. Тобто ми зараз знаємо, на яких координатах знаходимося. Я вважаю, це дуже для мене корисно, тому що я пам'ятаю, що в минулому ролику, м, точніше, в багатьох взагалі роликах я знаходив мапу скарбів. Я зараз вам можу показати. Ось мапа скарбів. І тут були координати, але я не знав, як до них. Але я не знав, як до них добратися, але зараз, здається, завдяки джі пі ес-у, джі пі ес-у я до них зможу добратися. Але це потім. А сьогодні ми просто рибалимо. Якщо ми під цим роликом наберемо п'ять лайків, то наступний ролик я також зніму про Fisch. І мало того, ми підемо шукати ці скарби. Я думаю, ролик буде прецікавий, тому, будь ласка, проставляйте лайк і підпишіться на канал Horomekan. Це для мене величезна мотивація, е, творити і знімати для вас контент. Тож, ну що, я думаю, це мулет. Я, я здається, це реально підніме мені настрій на наступний рік робити для вас контент. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Слухайте, а міг знятися, він так, блін, почав активно. Міг зійти, міг зійти з гачку, міг, він міг це... Ой, стояти.
Альбіно! Тунець! Друзі, я обожнюю тунця і двісті кілограмів. Ні, ну і блін, блін. двісті кілограмів це круто. Альбіно тунець епічний, це круто, реально круто. Транслецент це скляна макрель виходить. І доволі таки цікаво. Ну да. Скляну макрель я не щодня бачу. І, ну, напевно, це було моє останнє закидання. Сподіваюся, ми дійсно спіймаємо щось круте. Ви не забувайте, що ви на каналі Horomekan. І підпишіться, будь ласка, наша ціль чотириста, нам до чотирьохсот зовсім трохи лишилося. Ну зовсім трохи. Давайте доб'ємо це число. І ми спіймали поргі. Тож з вами був, як завжди, я, Horomekan. Дякую, що подивилися цей ролик. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал. Наша ціль чотириста підписників, на цей ролик п'ять лайків. Якщо наберемо п'ять лайків, то в наступному ролику я буду знімати пошук скарбів по нашому ж новому таки G P S. Тож дякую всім за перегляд і до побачення.